Обласна влада не знає, як вирішити питання зі скандальним пінополістирольним виробництвом у місті Дунаївці. Ми вже неодноразово повідомляли про конфлікт між містянами та бізнесменом. Люди кажуть, що через шкідливе виробництво пінополістирольних плит у Дунаївцях збільшилась кількість захворювань. Прокуратура ще влітку видала постанову щодо припинення будь-якої виробничої діяльності на підприємстві. Проте місцеві мешканці стверджують, не дивлячись на всі ухвали, тут і далі продовжують вести виробничу діяльність. 20 січня громада вже вкотре пікетувала приміщення обласної адміністрації. Посадовці знову пообіцяли дунаївчанам направити звернення до прокуратури області. Проте навіть якщо правоохоронні органи і внесуть знову постанову про зупинку поліполістирольного виробництва у Дунаївцях, виникає питання, чи виконуватимуть постанову підприємці.
Його, якщо воно там, тут я її не міняв, ще тоді казав, як є там малейша якась шкода, то його треба закрити і забути за нього, що воно взагалі є.